Українцям масові щеплення. Лікарі б'ють на сполох. Державі загрожує кір. Недуга вже лютує на заході країни, потроху перебираючись в центр і на схід. Хвороба в червону цяточку, яка спалахнула наприкінці минулого року, вже вклала в ліжка майже 2000 українців. Медики сподіваються і роблять все можливе, аби поріг епідемії вірус не подолав.
Початку року захворіло 883 особи, із них 647 людей госпіталізовано. Міністерством охорони здоров'я створений оперативний штаб, де залучені провідні фахівці як міністерства, так і Державна санепідслужба, яка займається протиепідемічними заходами.
Перш за все, цю недугу підхоплюють діти, кажуть медики. Захворіти на кір легко, вірус передається через повітря. Перші симптоми, як у звичайної застуди, спочатку підвищується температура, а вже потім з'являється висип на обличчі, тулубі, руках і ногах. Фахівці попереджають, кір небезпечний через можливі ускладнення, запалення легенів або мозку. В Україні та за кордоном ця недуга вже встигла забрати кілька життів, тому, щоб убезпечити себе і рідних, радять пройти процедуру щеплення.
Якщо ми відміняємо вакцинацію від кору, ми повертаємо ситуацію, яка у нас є з вітрянкою, коли в житті кожного вона буде зустрічатися рано чи пізно. І один з тисячі при хворобі на кір, один з тисячі помирає, один з тисячі має коровий енцефаліт, який, як правило, закінчується або летально, або глибокою інвалідизацією пацієнта.
Але саме тоді, коли медики роблять все можливе, щоб не допустити епідемії, депутати вирішили майже скасувати неодмінну вакцинацію. Вони хочуть дозволити ходити в дитсадки і школи дітям, які не отримали обов'язкові профілактичні уколи. Відповідний законопроект авторства партії регіонів Верховна Рада прийняла напередодні у першому читанні. Документ налякав передусім батьків. Проте самі лікарі в будь-якому разі просять не відмовлятися від щеплень, особливо планових. Інакше фахівці прогнозують масштабну епідемію вже найближчим часом. Катерина Деркач, Вадим Довбиш, служба новин «Волна», Київ.